Доброго дня, мене звуть Ярослава, позивний у мене Славік. Я є сержантом Збройних сил України, бойовий медик сто двадцять восьмої окремо гірсько-штурмової бригади. Хочу вам продемонструвати свій особистий рюкзак бойового медика, його комплектацію. Кожен предмет, який в ньому є, він може врятувати життя. Кожен військовослужбовець повинен знати, що з ним робити, тому що інколи на пос-, на позиціях немає бойових медиків, але рюкзак обов'язково буде. І так, почнемо. Мій бойовий рюкзачок, називаю я його штурмовичок, тому що він маленький, мобільний, зручний у використанні, зі швидким скидом. На ньому є ноші, є на ньому стропа. Збоку кріпляться ножниці, тут у нас є обов'язково рукавички, тут у нас знаходяться в основному тампонади, тому що їх тут зручно носити. Тампонади є гемостатичні, без гемостатика. Тут я ношу в основному антисептик, ушні палички на всяк випадок, десь щось протерти, щось дрібне. Термогрілки, маркери, зеленки. Тут я в основному ношу е, шини для фіксації переломів та термоковдри. Шина гнучка, е, вона наноситься, накладається на переломи рук, на переломи ніг. Е, дуже гнучка, фіксується дуже легко. Кожен військовослужбовець повинен знати і вміти, що з нею робити. Термоковдра. Її використовують в основному тоді, коли дуже велика втрата крові, щоб не було у військовослужбовців, у поранених переохолодження. Є на рюкзачку стропа для розрізання броніків, якихось жгутів, якихось предметів, які нам заважають надавати медичну допомогу. У рюкзаку складено все за алгоритмом МАРЧ від масивної кровотечі до переохолодження. Тут у нас знаходяться турнікети. Турнікети використовуємо е, тільки оригінальні, тобто катовські, самі хороші. Є у нас іще Дніпро, Січ. Турнікети завжди мають бути у нас у бойовому положенні, без поліетилену. Ізраїльський бандаж, вони теж є різні, різної форми. Є у нас маленькі для маленьких ран, є у нас трошки більше. Тут у нас знаходяться назофарингеальні трубки при непрохідності дихальних шляхів, декомпресійна голка, лубриканти для назофарингеальної трубки і оклюзійні наліпки. Оклюзійні наліпки так само є різних видів, є зразу які, ну, з'єднані, тобто наперед і назад, і є поодиночні. Далі у нас йдуть доступ до венки для крапельниць, шприци. Це у нас іде бинти для фіксації якихось осколків або для перев'язок якихось незначних поранень простим бинтом. Опікун, гелів, гелєва серветка, де в нас є опік, можна замотати, щоб не, не травмувати ще хуже наше поранення, наш опік. Обов'язковий у нас кістковий доступ. Якщо ми не можемо знайти венку, ми знаходимо її в кість. Кріко – це у нас коли нема прохідності дихальних шляхів, прорізається на шиї отвір і вводиться кріко. І ще у нас є тазова. Коли у нас є перелом тазу, військовослужбовця не можна рухати, але можна накласти тазову шину і можна буде якось евакуювати. Пілпаки, Косинки для переломів, якщо вони є, цукерниця з капельками від серця. Тут у нас знаходиться ампульниця з обезболами, кровоспинними засобами, антидотами, протиригаками. Тут у нас знаходяться фізрозчин, шприци, рукавички, жгут, пінцет і спиртові серветки. Дивіться, саме частіше використовується у цього рюкзака це є обов'язково турнікет, тампонада, бандаж, ножиці, звісно, рукавички. За статистикою з двадцять другого року самі великі втрати у нас від чого? Від критичних кровотеч і від поранення грудної клітини, тобто пневмоторакс. Це як святе повинен знати кожен військовослужбовець. Тобто накладати турнікет, куди його накладати і обов'язковий контроль. Контроль до двох годин, потім ми робимо переміщення турнікету або конверсію. Обов'язково повинна бути присутня комунікація, комунікація з пораненим, комунікація з нашими командирами, з медиками, якщо медиків нема на позиціях, дивлячись, де ми це робимо, в штурмах, чи в окопах, чи в обороні, або навіть тут ми зараз знаходимося, може бути якась проблема, може бути артилерійський обстріл. Завжди, коли ми накладаємо турнікет, обов'язково записали час і обов'язково контролем цей турнікет.